Вітаю вас, творчі люди! Сьогодні у нас суперкласна тема, а саме добірка українських брендів під кожний ціновий сегмент. Ви часто мені задаєте питання, а що таке ціновий сегмент, в якому ціновому сегменті той чи інакший бренд. І сьогодні я хочу розставити крапки над «і» і по кожному ціновому сегменту пройтись. І починаємо ми спочатку. Перший пласт брендів – це бренди ексклюзивні, це бренди від кутюр, високої моди. І в Україні у нас немає таких брендів. В принципі, чому? Тому що сертифікат від синдикату моди не можуть отримати бренди, які не знаходяться в Парижі і не створюють свої колекції вручну. У нас є бренди, які намагаються в тому направленні рухатись, наприклад, бренд Frolov, у них достатньо велика кількість ручної роботи, і якщо б ми давали сертифікати високої моди, то 100% це був би бренд Frolov. Далі у нас є сегмент преміум брендів, і це, по суті, всі наші люксові бренди, а саме там Гузема, Літковська, преміальний бренд еротичних аксесуарів Ano Esses, якщо я правильно виговорюю. Власне, це наша категорія люксів, і ви, в принципі, по ціновому сегменту, по цінах зможете зорієнтуватись. До middle up сегменту ми будемо відносити такі бренди, як Ladиш, The Code, I Am Store, Liskitso. Це ті бренди, які у нас точно в сегменті Middle Up. Далі у нас є сегмент Middle, і в ньому у нас, я навіть виписала собі, у нас є Keep Style, Nuga, Качоровська. Це ті бренди, які мають такий більш доступний, скоріш такий середній сегмент. І далі у нас є сегмент мас-маркету. Це, звичайно, такі бренди, як Joule, це бренд Кабанчі, це бренд Must Have, One by One і так далі. Ті бренди, які у нас, в принципі, займають такий мас-маркет сегмент та розширюють свою мережу по країні. І у нас ще є бренди, які я відношу до брендів швейок, їх навіть немає у нашій градації, тому що це бренди такі від виробника чи там занадто низький ціновий сегмент. Це, по суті, не бренди з концепцією, а просто дешевий одяг і така дуже примітивна стратегія розвитку. Наука про цінові сегменти насправді набагато глибша, там є і про демократичні, дифузні, брідж-бренди і так далі. Але що вам треба зрозуміти на самому початку? Ваша задача орієнтуватися на ринку fashion в світі, в Україні, для того, щоб зрозуміти, яке місце ви хочете посісти серед брендів і, власне, серед яких брендів ви хочете знаходитись. На курсі про ДНК модних брендів я більш детально буду проговорювати, які цінові сегменти у нас є, як вони працюють, як взагалі обрати ціновий сегмент та закріпитися в ньому. Тому що не просто бути в middle сегменті, треба розуміти, яку складову цього сегменту ви хочете посісти, який контент, який асортимент, які покривати потреби. Не нехтуйте цими знаннями, оскільки від обраного правильно цінового сегменту, власне, будується весь розвиток, вся стратегія вашого бренду. Якщо ви ще не розумієте цінові сегменти, не розумієте, куди ви себе відносите, ваш бренд, або якщо ще гірше, ви не вмієте правильно вирахувати свою собівартість і коефіцієнт націнки, і через те ви не в правильному ціновому сегменті, вам точно треба приходити до мене на курс, ми з цим всім розберемось. Давайте будувати якісні, класні, круті цінові сегменти в нашій Україні. І таким чином ми будемо конкурувати і дуже класно конкурувати з мас-маркетами, які вже скоро до нас повернуться в Україну. А ви знаєте, що це дуже великий пласт продажів, який ми можемо самі завдяки нашим брендам робити.